Взимку є чимало свят, на які чекають і дорослі, і діти. І цей святковий період починається з визначного грудневого дня, Дня Святого Миколая, коли діти згадують усі свої добрі та погані вчинки, одержують солодощі та замовляють подарунки під ялинку. Вони згадують свої мрії та бажання, неодмінно записують до паперового листа, перевіряючи кожне слово, щоб Миколай не помітив помилки і не подумав чогось поганого. А він не подумає, ми з вами точно знаємо. І все ж таки подарунки подарунками, а особа Святого Миколая нашим діткам, та й що гріха таїти, нам, дорослим, не дуже зрозуміла. Хто він? Особа з казки чи справжній святий? Що це за такий особливий день і як розповісти про нього своєму малюку? День шанування Святого Миколая Чудотворця – одне з найсвітліших, найдобріших і найчарівніших свят у році. Неважливо, чи вірите ви в чудеса, чи відзначаєте церковні свята, чи ходите постійно в церкву, цей день – прекрасний привід принести трохи казки та чарівництва в життя ваших дітей і рідних. Що варто розповісти дитині про Миколая? Давайте подивимось відео та більше про це дізнаємось.
Колись, дуже-дуже давно, жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою. Його батьки померли, але залишили йому великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, в якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Минули роки, Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту, за ласкавість та мудрість. Та про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, одразу йшов до неї з утіхою і подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку, в день його іменин, сходити на землю, щоб відвідувати дітей.
А на землі пам'ять про доброго Миколая теж не зникла. Всі ми і на сьогодні пам'ятаємо про його добрі діла, про його святе життя.
Саме тому у ніч з п'ятого на шосте грудня в оселю, де живуть дітки, нечутно приходить святий Миколай і кладе під подушку чи в чобітки сплячої дитини бажані подарунки. А допомагають святому Миколаю у цій справі справжні маленькі янголятка. Напередодні чарівної ночі кожен з вас, малята, може написати лист прохання до святого Миколая, щоб він точно знав, що ви від нього чекаєте. Ну а якщо ви ще маленькі і не вмієте писати, Миколай неодмінно і сам здогадається про ваші бажання. Кажуть, що подарунки від Миколая одержують лише слухняні дітки. А що чекає неслухняних? Неслухняних чекає різочка. Та я сподіваюсь, що в Україні таких діток зовсім мало. Та є таке повір'я, якщо щиро попросити прощення за свої погані вчинки, згадаєте свої найпотаємніші бажання, Миколай обов'язково їх виконає. А десь далеко в небі у ту ніч ви почуєте срібні дзвіночки, на санчатах їде святий Миколай і заглядає в кожне віконечко, чи не забули дати подарунки всім його любим діточкам. А як забули, то нагадує їхнім батькам, але ніхто, ніхто не повинен бачити, як ці дарунки готуються. Їдуть санчата поміж зірочками, переїжджають з хмарки на хмарку, дзвоники ніжно дзвонять, а старий місяць весело посміхається. Він знає, що в цю ніч всі мусять бути щасливі, і ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро.